Доброго вечора, всіх вітаю. двадцять друге листопада, хотіла сказати грудня. двадцять друге листопада. Всім дякую за вашу підтримку. Давайте зроблю такий розклад. В принципі, вже кінець місяця, можна подивитися вже на наступний місяць, на грудень. Розклад буде про Україну. Що чекає Україну в грудні. Подивимося, що у владі, подивимося допомога США ЄС. Далі подивимося, що буде відбуватися на кордоні з Польщею. Подивимося, що буде у військовому керівництві. Глянемо фронт Донецький, Куп'янський, Запорізький, Херсонський напрямок. І в кінці глянемо, що людям чекати в грудні, та порада від карт або застереження, що вони скажуть. Давайте починати. Так, Україна в грудні, наступний місяць, що чекає Україну в грудні, двадцять третій рік. Останній місяць цього року. Грудень. Україна в грудні. Карта перевернулася, башня разрушения випала, к сожалению. Це значить, що чекаємо на обстріли. Так, Україна в грудні. Що чекає Україну? Що чекає Україну в грудні? А ну давайте взагалі запитаємо. От загалом, що скажуть карти? Що чекає Україну? Та що ж таке? Так, благоденствие, сокровища, выбор. Будем перед каким-то выбором стоять, выбор какой-то помощи. Так, що чекає Україну в грудні? двадцять третій рік, останній місяць цього року. Що чекає Україну? Загалом. Так, карта покой. Ага, покой только снится. Опять карта башни выпала и выбор. Покоя, к сожалению, здесь не будет, потому что идет башня и выбор. Также можна сказати, що е, десь буде спокійно, десь буде е, багато руйнувань, тому що карта вибору, виборочна. Е, що чекає Україну в грудні? десять кубків, сім'я, родина, вісім кубків і паж кубків. Щось емоційне, якийсь емоційний стан такий буде у людей, я вам скажу, не дуже. Що чекає Україну в грудні? Воспоминання, шість кубків, щось з минулого. Ну, я зрозуміла, людям вже, вже дуже хочеться, щоб це все закінчилося. Так, ще три карти. Що чекає Україну в грудні? Імператриця, карта України буде захищати свої землі. Захищати, вибивати ворога. Ось карта України, захист, ось карта землі.
Ну, ми зрозуміли, башня випала два рази, на жаль, тому треба бути уважними. Так, питаємо, що буде відбуватись у владі. Так, Україна. Що буде відбуватися у владі в Україні в грудні, двадцять третій рік? Що буде відбуватись у владі в Україні у грудні, двадцять третій рік? У владі що там буде відбуватись? Соперничество, п'ять жезлів, це в нас боротьба. У владі буде боротьба. Бачите, два дракона. Робота, боротьба. Боротьба буде відбуватися. Що буде у владі? Будуть боротися. Карта роботи, призвання і мастерство. Тобто вісім пентаклі, трійка пентаклі. Будуть боротися з оцими, як я їх називаю, хабарниками. Будуть їх виявляти, будуть їх розкривати, ну, боротися з ними. Що ще буде відбуватись у грудні у владі в Україні? Паж води, дурень, розмишлення. Так, планування чогось нового, якийсь новий план, буде якийсь новий план, буде розроблятися якийсь новий план у владі. Луна. Що буде відбуватись у владі? Да, новий план. Дивіться, імператор, король воздуха – це військові і луна. Таємний військовий план. В ньому буду приймати участь президент, імператор і король воздуха. Це міністр оборони, також, е, також Залужний. Бачите, бо є якась, є якась угроза. Угроза є для України. Будуть розробляти новий план, також будуть боротися з цими хабарниками. Далі, допомога від С Ш А і від Є С, якою буде в грудні. Дивимося окремо. Яка буде допомога Україні у грудні, двадцять третій рік від С Ш А? Від С Ш А, яка буде допомога у грудні Україні? Покой. Від С Ш А у нас покой. Допомоги не буде. Ду, ноль, нуль, бачите, зовсім нуль. Ну, дійсно, ми ж знаємо з вами, що вони там вирішують, вирішують і вирішать це аж в наступному році. Ну, тут допомога йде поки що по нулю і покой. Допомога від С Ш А у грудні Україні. Але все ж таки е, розчарування, вісім пентаклів, Україна.
Двойственность. Ну, я так розумію, що е, покой-то та е, від С Ш А буде е, на паузі допомога. Але все ж таки те, що нам ось двійка пентаклі, це хаотичні дії. Все ж таки те, що нам обіцяли до, до вони повинні це все нам надати. Тому що Ллойд Остін приїжджав і він пообіцяв, що буде допомога. Е, Дивимося, яка буде допомога від Є С. Яка допомога буде від Є С Україні у грудні, двадцять третій рік. Допомога від Є С, яка буде у грудні Україні. десять кубків. Е, Допомога десять кубків, колесниця. І як і, дивіться, від Є С, я ж, як і казала я в розкладі, що від Є С буде допомога зараз більша. десять кубків, родина, Україна, колесниця, вона вже йде, і карта минулого, воспоминань, тобто все, що вони обіцяли в минулому, вони все нададуть. Хай так і буде. А С Ш А там поки будуть ще е, вирішувати в своєму конгресі. Так, що буде відбуватися на кордоні е, з Польщею? Що буде відбуватись у грудні на кордоні Польща та Україна з оцими страйкарями? Ті, що не пускають наші, наші фури. Що там буде відбуватись у грудні на кордоні з Польщею? Що там буде відбуватися? Там буде відбуватися луна. Бачите, там щось мутне, таємне. десять кубків. Ну, тобто карта дежавю. Карти кажуть, те ж саме, що і зараз по карті дежавю, те ж саме мутне, невідоме по луні. І десять кубків це вказує на оцих поляків, які там стоять. Тобто їх збереться ще більше, тому що десять кубків. Кордон. Що буде відбуватись на кордоні? Україна-Польща у грудні. Карта вибору, двойственность, хаотичність і разрушення. Ну, тобто вони будуть поки що там боротьба, ще будуть стояти на, на своєму. Ось бачите, карта шість монет, допомога. Тобто або допомога, або допомагай ти, або допомагають тобі. Ну, тобто вони проти, проти оцієї допомоги, те, що без віз, не без віз, а якось без провоз, перевізка товарів, без мита чи щось таке там. Упрощенне, Упрощенный ввоз товарів. Боротьба йде все одно на кордоні. Бачите, вони там борються, борються. Самі не знають за що, але борються. Це більше по луні схоже на якусь заздрість, розумієте, заздрість. І е, щось мутне, щось мутне там. Таке враження, що їх хтось надумав, що не вони самі туди вийшли. На кордоні поки що буде відбуватись те ж саме, що і зараз, на жаль. Але маю надію, що знайдуть рішення. Так, що буде у військовому керівництві України? Що буде відбуватися у військовому керівництві України в грудні, двадцять третій рік? Що буде відбуватись у військовому керівництві України? двадцять третій рік. Так, у військовому що буде відбуватись? Королева воздуха, війна, мастерство і угроза. Що буде відбуватись у військовому керівництві? Так, зараз. Допомога. Таємниця. Ну, тут, бачите, карта жриці, інформація прикривається. Е, можу сказати коротко, що будуть е, щось, е, будуть нові навчання, будуть щось планувати, карта роботи, майстерності, щоб не було угрози. Е, до речі, вознаграждення, можливо, військовим, я так розумію, можуть якісь виплати збільшити, щось таке. Ну і, звісно, у військовому керівництві тут, бачите, потері. Тому що в Україні йде війна. Так, дивимося далі. Фронт. Що буде відбуватися на фронті в Україні в грудні, двадцять третій рік? Донецький напрямок. Що буде відбуватися? Донецький напрямок в Україні. Донецький напрямок у грудні. Що там буде відбуватися? двадцять третій рік, грудень. Донецький напрямок. Що там буде відбуватися? Карта. Башня. Башня, мир, разрушение и семья. Полное разрушение. Разрушение домов, семей. Вони там як все руйнують. Все руйнують на Донецькому напрямку. Повне руйнування сімей.
Що буде знов десять мечів, е, десять е, монет, це карта дому. Е, І, емо- і людей, і емоцій, ну, будуть, е, як то кажуть, ото утюжити все підряд. Карта вибор. Що буде дуже багато смертей. Башня, смерть. Донецький напрямок буде дуже важкий. Ну, давайте запитаємо Авдіївка. Так, Авдіївка. Що там буде в Авдіївці? Е, Що чекає наших, наші Збройні сили в Авдіївці у грудні двадцять третій рік? Авдіївка. Що там чекають наших, наші Збройні сили у грудні? Авдіївка. Победа. Потери. Победа через потери. Выбор. Победа через потери. Выбор. Туз мечів. Е, емоційний. І тут у нас дьявол падає. Е, Чи наші зможуть утримати Авдіївку в грудні двадцять третій рік? М, Дуже важко. Восім мечей. Е, Що хочу сказати про Авдіївку на грудень. М, Карти такі дуже важкі падають. Победа через потери. Вибор. Тобто наші будуть стояти перед вибором. Е, Щоб перемогти, треба буде зробити вибір. Я так розумію, тут вісім мечів. Це карта плену, це к- плен, це карта окруження, це карта, м, як зв'язані руки, ти не можеш нічого вдіяти. Я так розумію, що можливий трошечки відход наших. Можливий відход, відхід з Авдіїв, з Авдіївки в грудні, в грудні. Можливо, що наші Збройні сили трохи відійдуть у грудні з Авдіївки. З Авдіївки. Королева землі. Маг. А, отстранение, тупікова ситуація. Чи все ж таки втримають, щоб баланс був, чи втримають? Ні. Е, ні, я все-таки думаю, що розочарування. Е, я все-таки думаю, що, можливо, на Авдіївському напрямку наші трошки відійдуть у грудні. Щось таке. Думаю, що там дуже-дуже будуть сильно утюжити. Дуже. Але це буде перемога. Тобто перемога через потерю чи какой-то, может быть, э, небольшой території. Ну, ось так, на жаль, що я можу зробити? Так, Куп'янський напрямок. Що чекає в грудні? Куп'янський напрямок. Що там чекає в грудні? Куп'янський напрямок, грудень. Що там буде відбуватися?
Куп'янський напрямок, е, жриця, прикривається інформація відразу. Король огня. Те ж саме палає, все горить. М, с- Очень сильно. Дорога. Наступление ихнее может быть. Ось наступление імператора. Може бути і на Куп'янський напрямок у грудні. Важка ситуація, десять жезлів. Е, Наші будуть тримати оборону, Куп'янський напрямок. Ну так, Куп'янський напрямок е, буде важко, але якось втримають. А ось стосовно м, Авдіївці я не впевнена. По тим картам, що випали, не впевнена. Дай Боже, щоб все було нормально. Давайте далі. Запорізький напрямок. Запорізький напрямок, що чекає там Запорізький фронт, що там буде відбуватись у грудні, двадцять третій рік. Запорізький фронт, що буде відбуватись у грудні. М, Там покой. Запорізький напрямок, таємниця. М, Так. Ця свічка вже все. Ноль. Неочікувано. Запорізький напрямок у грудні. Е, Запорізький напрямок, е, там теж буде е, башня, дуже багато руйнувань. М, Поки що там наші чекають слушно, с- е, слушної нагоди для того, для того, щоб була перемога. Чекають слушної нагоди. Ну, більше не буду, не буду нічого казати. І Херсонський, давайте глянемо напрямок, що там буде відбуватись в грудні. Херсонський напрямок, що буде відбуватись в грудні, двадцять третій рік. Херсонський напрямок, що там буде відбуватись в грудні. Херсонський фронт. М, Паж воздуха, королева огня, благоденствие. Херсонський напрямок. Туз води постійно падає на Херсонський напрямок. Четвірка монет, це ми якось трохи повертаємо свої землі. М, Справедливість, судьба, доля. Там е, зміниться ситуація в Херсонському напрямку. Теж дуже багато руйнувань. Теж вибор. Херсонський напрямок, що буде у грудні відбуватися. А, Луна. Теж дуже важко. Чи буде звільнено якусь територію в- на Херсонському напрямку у грудні? Чи буде звільнено якусь територію Херсонський напрямок у грудні? Імператор.
Боль, десять мечів, вознаграждение. Вознаграждение через боль, через втрати. Борються там отчаянно. Ну, тут десять монет падає. В принципі, я думаю, що так. Імператриця, да, десять монет, імператриця, якась частина все ж таки е, буде звільнена. Піде під Україну, Херсонський напрямок. Там будуть, там буде рух і зміна ситуації. Так, дивимося, що чекати людям, звичайним українцям у грудні. Так, що чекати людям, звичайним українцям, нам, на, на, нам з вами, що чекати у грудні, двадцять третій рік. Що чекає звичайних українців у грудні? двадцять третій рік. Що чекає звичайних українців у грудні? Так, вознаграждение, вищий суд, вибор. Знов вибор вознаграждення, тобто вибор допомоги. Якось е, е, допомога, те, що я постійно кажу, якось допомога буде виборочна, е, не всім. Будуть якось, можливо, урізати. Ось допомогу, це я маю на увазі від держави. Вищий суд каже на те, що, в принципі, треба вірити в краще. Ну, ви зрозуміли. Вірити у віч-, у вищість сили. Що чекати звичайним українцям у грудні, двадцять третій рік? І знов це карта Ієрофанта, десять монет, карта дому. Звичайним українцям що чекати у грудні? Карта сім'ї, карта емоцій, карта дітей. Ну, дивіться, тут випадає якась подлість. Тут випадає, що діти будуть навчатися, ось родина, жінки будуть займатися сім'єю, домом, ну, як обично, звичайно, все. Ось бачите, кожен буде при своєму, е, зайнятий своїм ділом. Карта дому, карта захисту падає, ієрофант. Е, кожен буде займатися своїми справами. Діти навчатися, а е, жінки та чоловіки працювати. В принципі, нічого незвичного, е, звичайна битовуха, як то кажуть. Ну, давайте ще три кар-, три карти, що чекати людям у грудні, двадцять третій рік. Українцям що чекати? Баланс, вибор, розрушення. Ну, карти кажуть, що е, треба бути уважними, тому що е, прильоти, розрушення можуть бути виборочно якось. Бачите, карта вибору знов. Е, це вже другий раз випадає.
Треба бути в грудні дуже-дуже уважними. Так, е, тепер нам в кінці давайте запитаємо карт пораду. Так, дайте пораду для звичайних українців, для, для людей на грудень, двадцять третій рік. Порада. Яка порада? Давайте пораду від вищ-, від вищих сил. Порада від вищих сил Україні та українцям на місяць грудень. Порада. Иллюзия. Не ле-, не летайте в облаках. Спуститесь, пожалуйста, на землю. Та, м, ну, ви зрозуміли, карта ілюзій. Э, рыцарь воздуха. <laughs> Сейчас скажу. І ускорение. Е, так, люди літають в облаках. Мрі... Це карта мрійливості, ну, тобто е, ілюзій. Е, Люди, спуститесь на землю, в нас йде війна, рыцарь воздуха. Тобто рыцарь воздуха – це агресія, небезпека, агресивні дії. Ускорення, карта вісім жезлів – це небезпека, до речі, з повітря. Е, Тут чітко порада від вищих сил. Ті, хто ще, можливо, не розуміє, що у нас в Україні йде війна. М, Треба допомагати армії, допомагати З С У, чим можемо. Е, також треба дуже уважно ставитись до тривог. Ось по цим картам. Тут чітко. Не літайте в облаках. В нас агресія, в нас війна, небезпека з повітря є. Це на грудень. Так, а ну-ка дайте нам ще пораду для українців. Порада від вищих сил для українців на грудень, двадцять третій рік. На грудень від вищих сил порада. Так, трійка кубків – це в нас праздник. Туз кубків – це теж якесь свято. І король огня. А що на свято може бути? Соперничество, боротьба. Знов огонь. Що може бути на свято? Що може бути на свято? Знов карта огня, огня. Якась перемога навіть падає. На свято буде якась перемога. Ну, це, я так розумію, щось гарні, якісь гарні новини. Ось, на свято ми щось з вами почуємо. Туз кубків. А, туз кубків. Це ж Херсонщина. Туз кубків. Буде якась перемога на Херсонщині. Ось. На як... Будемо щось святкувати, туз кубків. Я зрозуміла. Якісь дії наших Збройних сил. Ось е, король огня, ось паж огня, королева огня. Це дії, дії. Дії наших військових. Ми будемо святкувати перемогу. Не, будемо святкувати. Туз кубків – це Херсонщина. Я зрозуміла.
А давайте запитаємо, що чекає Україну на новорічні свята. Що чекає Україну та українців на новорічні свята? Дайте пораду на ці, на ці, на, на цей праздник, на новорічні праздники. Разрушення. Бачите, що вони планують? Вони планують на новорічні свята разрушення. Те, що я казала раніше, вони хочуть. Е, ну, ви зрозуміли, що вони хочуть. Е, як і в тому році, що вони хочуть. М. Ну, не то, що іспортить, я б не сказала, що іспортить. Нам вже, е, їм вже не вдасться нам нічого спортити, але просто ось на новорічні свята е, попередження від вищих сил, башня, разрушення. Треба бути уважними та обережними. Є угроза. Бачите, на новорічні свята є угроза. десять, десять мечів, до речі, це можливі жертви, постраждалі. Карта вибору, виборочна. Карта миру. Карта зірки, надія. Е, так, ну, я так. Я надіюсь, ви мене зрозуміли, що хотіли сказати карти та яка порада. М, Бережіть себе. Маю надію, що на Донецькому напрямку, на Авдіївці, наші втримають позиції. Треба молитися, маю надію. Е, Також е, чекаємо гарних новин від е, з Херсонщини. М, Допомагаємо чим можемо і будьте уважні та обережні. На все добре.